Господь говорить владі дуже швидко змінити соціальну політику. Соціальна політика не може породжувати тунеядців, які сидять вдома і не працюють. Соціальна політика має сприяти стимулу всім українцям працювати. І надвисокі виплати різні, і надвисокі виплати за загиблими. Душі воїнів не хочуть, щоб їхні родичі не працювали, а хочуть, щоб вони багато працювали для держави Україна, за яку вони віддали життя. Тому високі виплати замінити державним забезпеченням, одягом, харчуванням, навчанням дітей до повноліття, батькам утримання до старості за державні кошти. А надвисокі виплати породжують рекет тих сім'їв, родичі між собою судяться, кому такі виплати прийдуть. І знову ж тунеядство. Тому владі швидко, швидко змінити соціальну політику. Всім українцям щодня в 7 ранку виходити на роботу. Бережімо Україну. Амінь.